Одним із базових елементів нашого розуміння республіканської ідеології, власне, є право громадян на зброю. На зброю, на різну, на зброю, яка би давала можливість, і короткоствольну зброю, яка би давала можливість громадянину не тільки захистити себе, а при необхідності мати той ресурс, який давав би можливість, звичайно, не хотілося б цього, але навіть при зовнішній інтервенції чи при нестабільній ситуації в якійсь всередині країни захистити себе, своїх рідних, свою батьківщину. Власне, ми маємо зрозуміти, що республіка – це спільне добро, це спільна справа, в першу чергу, це спільна справа всіх її громадян. Відповідно, ми маємо довіряти як один одному, і ця довіра повинна поширюватися також на те, що ми є достатньо відповідальними для того, щоб мати в своїх руках зброю, яка сьогодні є доступною тільки для представників силових структур та бандитів. Власне, ці категорії українських громадян не мають проблеми зі зброєю, а решта громадян є, по суті, під загрозою її застосування від тих чи інших структур. Тому я переконаний, що українці нічим не гірші, ніж, там, наприклад, громадяни Молдови чи інших європейських країн, чи взагалі інших розвинутих демократій, де громадяни можуть придбати зброю, володіти нею. І питання стоїть лише в тому, щоб забезпечити належне її використання, зберігання, тренування тих, хто нею володіє, і відповідну пропаганду серед населення у справі відповідальності, у справі виховання належного відповідального ставлення до зброї. А також це буде позитивно впливати на стосунки між українськими громадянами. Я в цьому переконаний.